В усій цій історії з алкоголем є один дуже важливий момент. Саме під час боротьби з пияцтвом радянська влада нищила виноградники. Трощили їх бульдозерами у Криму, на Одещині, Херсонщині та Закарпатті. Загалом в Україні вирубали 200 тисяч гектарів, що фактично знищило галузь. Було втрачено унікальні сорти винограду. Винороби зі сльозами дивилися на той акт вандалізму. Не обійшлося і без самогубств. Закриття десятків винних заводів та лікеро-горілчаних підприємств призвело до безробіття тисяч людей, зниження експорту та доходів колгоспів. Загалом збитки бюджету УРСР від акцизів на алкоголь оцінюються у 5-10 мільярдів рублів. При цьому всьому офіційно про вирубку виноградників ніби і не йшлося, але місцеві чиновники аж настільки хотіли вислужитися перед Москвою та її антиалкогольною кампанією, що готові були зрівняти із землею все. Україна на довгі десятиліття вибула зі списку топ-виробників алкоголю, особливо вина та коньяка. Вирубку виноградників не обділили своєю увагою конспірологи. Існує кілька цікавих версій, чому насправді це зробили. Одна із них – саботаж республік, не тільки України, а ще й Молдови з Грузією, для ослаблення ідей сепаратизму. Мовляв, Москва свідомо знищувала виноградарство у винних республіках, щоб позбавити їх джерела доходу, підірвати економіку і попередити спроби отримати незалежність. Виноробство приносило 20-30% експорту УРСР, а вирубка нібито була колоніальним актом Кремля. Однак все спрацювало навпаки. Кампанія з вирубки лише прискорила розпад СРСР і посилила націоналізм.